Вже доброю традицією напередодні дня народження Генезису стала організація ярмарки, яку своїми силами долають батьки, вчителі, ліцеїсти та адміністрація. Всі кошти від цієї ярмарки йдуть на різні потреби для Збройних сил України. Ми дякуємо щиро усім, усій нашій ліцейній родині за ці прекрасні 2 роки, за спільну працю, за спільні досягнення. Нехай буде якнайшвидшою омріяна нами перемога. Нехай живе і процвітає наш Генезис. Слава Україні! З Богом!
Героям слава!